Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. До нас в продажу тільки що з детейлінгу приїхав дуже крутезний Passat. Це не просто Passat, це ALLTRACK. Таких в Україні немає. Це в нас чистий дві тисячі двадцять перший рік, це вже рестайл, два літра дизель на сто сорок сім кіловат на двісті коней. Коробочка в нас ді к'ю триста вісімдесят один в красивому топовому кольорі з коричневим відтіночком на максимальному заряді з пробігом сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Автівочка з Німеччини, без Д Т П. Має один косметичний підкрас заднього лівого крила. Ну, гляньте, який стан. Отак кусочок цей підфарбовувався, тут все в оригіналі. Пізніше вам покажу приборчиком по лакофарбовому покритті. Так, диски у нас ер вісімнадцять на новій літній гумі Continental двадцять третього року. Автомобіль після професійного детейлінгу. Фари у нас туманочки в бронеплівочці. Капот без сколів. Дуже гарний збережений стан. Ну, колір теж топчик. Так, поїхали. У нас самі максимальні фари ай к'ю Light з вирізанням переключання ближнього, дальнього. Камери триста шістдесят, Дістрон, адаптивний круїз-контроль, автопарковочка триста шістдесят, автівочка сама паркується, атермальне лобове скло, проекція на лобове скло, камера асистентів, панорамний дах, вхід без ключа водія та пасажира. Зони під ручками в нас вже також захищені, бронеплівочці. Переходимо до салончику, гляньте, який секс. Ух, жирочок. Так, у нас декоративні вставочки з дерева, амбієнт підсвітки салона, подвійний склопакет, асистент сліпих зон, преміальна музика Harman Kardon, зеркала гріються, складаються, накладочки на педалі, накладочки на порогах, шкіряне перфороване скошене мультикермо в стилі ALLTRACK з підігрівом, лед приборочка. Асистенти у нас всі присутні в даному автомобілі.
Чорна стеля. Самий максимальний моніторчик з CarPlay, з Android Auto, нова кліма, Webasto, мод підвісочка. Гляньте. Стан салончику, все в ідеалі. Два ключика, пульт до Webasto, шкіра напа. Гляньте, бокові підтримочки, все в ідеалі. З пам'яттю, з електрикою, з масажами, з вентиляцією. Сидіння передні, задні підігріваються, заводиться з кнопочки. Апаратура серйозна. Заднє сидіння все в ідеалі. Гляньте, який стан шкіри. Задні підігріви, задня кліма. Ну, чорний потолочок дає її вигляду. Трошки сонечко нам засвічує. Ну нічого, задні фонарі в нас притоновані, динамічні показнички повороту, електропривід багажнику, комфортне відкривання багажнику за допомогою, без допомоги рук, електрофоркопчик. Гляньте, який стан. По пластику все ідеал, без зауважень. Webasto, я казав, сабвуфер, ремкомплект, все в наявності. Пахне новим автомобілем. Автомобілем не курили, домашніх улюбленців не возили. Гляньте, які порожики, все в ідеалі. По вікнах двадцять перший рік. Сидіння водія, ой, пасажира, перепрошую, з електрикою, з масажами. Бардачок з охолодженням. Все, зарядочки до телефону. Бездротова зарядочка.
Кермо гляньте, в якому стані. Не перешивалось, не фарбувалось, все ідеал. Безрамочне зеркало. По пластику, по панелі все ідеально. Ну, круто ці вставочки з підсвіточкою дивляться. Ну, глянь. Хто знає їхнє болюче місце, тут тріскається цей пластик, все в ідеалі. А термалочка у нас двадцять третього року, замінена, без колів. КОМПЛЕКТАЦІЯ дуже жирна. Так, у нас також тут все ідеал. Капот не крутились, крила не знімались. Фари у нас все оригінал. Демпферка не чути, антифриз у нас свіженький. Так, зараз проб'ємо приборчиком. Дві хвилинки. Тут має підфарбування. Нічого критичного. Це пукантик. Прийомчик все ідеал. Верх тут все ок. Все завод. Так, кришечка багажничка. Все чітко.
Так, авто. Все чітко. Прийомчика. Все порядочок. Так, друзі, не зволікайте, таких автомобілів в Україні немає. Кого зацікавило даний автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, на смачну каву, готові до любих перевірочок. Всім гарного дня. До зустрічі!